Деградація у психологічному сенсі – це відчуття, що ти втрачаєш розвиток, ніби стоїш на місці або навіть відкатуєшся назад у мисленнях, звичках, професії чи навіть особистості.
Виток.
І притаманна вона кожному, не дивлячись на колишній досвід, освіту і навіть вік. Це коли ти відчуваєш застій, нічого не змінюється, дні схожі один на один, мотивація падає, а сил усе менше. І це не вирок, це сигнал, що мозку та психіці потрібен рух. Як перестати деградувати? Як писав Віктор Франкл, зміни починаються з усвідомлення. Поки ти заперечуєш проблему, нічого не зміниться. Дай мозку нові, поступові маленькі виклики. Нейропсихолог Норман Дойч довів, мозок пластичний. Якщо ти щодня робиш одне й те саме, нейронні зв'язки лінивіють. Нові знання, спорт, зміна середовища, навіть відкривання холодильника іншою рукою. Це гімнастика для мозку. Третє – маленькі дії проти застою. Психолог Альберт Бандура завжди говорив і наголошував про маленькі кроки. Якщо почати з малого, зробити вправу, прочитати п'ять сторінок, почати нову справу, це запускає відчуття контролю і розвитку.
Яким? Ку.
Двек у теорії Growth Mindset показали, люди, які сприймають помилки як навчання, ростуть швидше. Замініть фразу «я не можу» на «я ще не вмію, але зможу, навчусь». Ставте цілі, що ведуть далі. Едвін Лок довів, конкретні цілі підвищують ефективність. Важливо бачити не тільки теперішню мету, а й наступний крок. Навіщо? Щоб не зупинятись після першого результату, а йти далі.
Далі.
Середовище має вплив. Як говорив Джим Рон, ти середньоарифметичне п'яти людей, з якими проводиш найбільше часу. І якщо ти відчуваєш, що твоє оточення тягне тебе вниз, зміни його, хоча б і частково.
Ково.
Деградація – це не падіння, а застій. І щоб вийти з нього, потрібно усвідомлення, нові виклики, маленькі дії щодня, цілі з перспективою та здорове оточення. Ну і, звичайно, за потреби кваліфікована психологічна підтримка.